Працюючи на людей, цей політик вибудовує той фундамент свого впливу, свого авторитету, свого рейтингу, як це називають іноді, який дозволяє цьому діячу бути почутим на вищому рівні. Його чує влада і чує суспільство на вищому, більш ширшому рівні. Це дозволяє впливати на більш серйозні процеси, більш серйозні суттєві рішення, економічні, кадрові, інші рішення, які впливають на більшу кількість громади, дозволяють зробити життя цієї громади кращим. Люди це відчувають. Більша кількість людей починає поважати цього депутата, в нього зростає авторитет, і його чують на ще вищому рівні. Ще вищий рівень дозволяє, знову-таки, вирішувати ще більш важливіші, значущі питання для, вже, можливо, не тільки свого округу, для області, для декількох областей, для України в цілому. Оце є та модель, скажімо, яку сповідую я. Моя робота на сьогодні, вона, частинка цієї роботи заключається якраз в тому, щоби з трибуни міської ради, з трибуни обласної ради, з трибуни Верховної Ради, в засобах масової інформації казати про ті проблеми і пропонувати шляхи вирішення тих проблем, які є для покращення життя людей, зокрема в місті. Я вважаю, що це є частина тієї роботи, яку я повинен робити. Якщо казати про інші варіанти цієї роботи, як же змінити життя людей на краще, то існують вибори, але стосовно виборів, моя була позиція така, що вибори, значить, от є Конституцією визначений термін виборів. Приходить цей термін, значить, починаючи за 3 місяці, чи скільки по закону визначено, значить, політичні сили, політичні діячі йдуть у народ, розказують людям чи звітують людям, що вони зробили, що вони пропонують зробити, і йдуть на вибори. Робить вибори постійно, робить якісь псевдореволюції в склянці води і таке інше, проти чогось протестувати, проти кудись, значить, я вважаю це, ну, просто нечесно, елементарно нечесно перед людьми. Тому це моя, знов-таки, позиція.
Тому, безумовно, наступним кроком, от зараз я кажу, як народний депутат України, про ті питання проблемні, які існують сьогодні в життєдіяльності міста, в роботі влади в місті і таке інше. Прийде час виборів, скажімо, я прийду з командою, скажімо, людей, які є фахівцями, які сповідують ті погляди, що і сповідую я, які запропонують не тільки або вкажуть не тільки на недоліки, а й скажуть, як би вони виправили. Громада визначиться, і це буде наступний крок, скажімо, логічний впливу на розвиток ситуації, розвиток міста. Я хочу вам сказати про те, що я є позапартійний. Я вважаю, що жодна партія реально для життя людей в Чернігові ефективно не працює. На жаль. Скажіть мені, будь ласка, в чому є відмінність ідеології тих партій, представники яких ділять в міській раді маршрути, кіоски, значить, ганделики там різні і таке інше? В чим відмінність ідеології? Подивіться в нашому місті, скажімо, кількість бікбордів, інших там вивісок, рекламних і так далі. Чи ви в одному місці європейському бачили таку кількість зовнішньої реклами? На сьогоднішній день представники яких політичних сил є бенефіціарами цього бізнесу? Опозиційних, здебільше. Подивіться інші там питання. Тому відмінності нема ніякої. От є чітка статистика, розумієте, є чітка вже, ну, реалії, ті, які ми бачимо. Тому сьогодні я як позапартійна людина і позапартійний народний депутат переконаний, що найбільше корисним у міській раді буде не депутат якоїсь партії, який виборцям розказує, що комусь треба дати волю, а хтось є злочинний, там, а комусь щось треба там іще, і це десь треба робити взагалі на загальноукраїнському рівні, треба змінити на краще всі закони, і тоді через 25 років ми почнемо нове якесь нереально класне життя. А в міській раді повинна бути людина, яка вчора, позавчора, сьогодні, зараз навколо себе створює, ну, скажімо, робить ту модель організації бізнесу, якості, ну, скажімо, Там свого офісного якогось приміщення чи прибудинкової території. Якщо це не бізнесмен, то це лікар, який є прекрасним фахівцем, за яким, ну, скажімо, тягнуться його колеги і таке інше. Або це прекрасний вчитель, який не ставить кіоски по Чернігову, не займається бізнесом якимось абсолютно неспорідненим з навчальним процесом, а який розвивається як вчитель, навчає дітей і навчається сам, за яким тягнуться і діти, і вчителі. Отакі депутати, які йдуть і прийдуть у Чернігівську міську раду не для того, щоб вирішити якісь власні питання, а для того, щоб чесно, відкрито, прозоро, зрозуміло для громади вирішувати питання життєдіяльності міста. От таких депутатів ми проведемо в своїй команді. І я вважаю, вони будуть працювати корисніше набагато, ніж представники будь-якої партії, які там сповідують, значить, під партійними прапорами прийти в раду і отримати собі якийсь там, значить, кусочок в цій тарілці, де клюють уже, чи до нього клювали, і він там приєднається, буде клювати. От і вся різниця.